Назови меня агентом Кремля. Прошепчи мне на ушко “вата”. Предложи за углом расстрелять, я ж у Путина на зарплате. Назови меня гнусным словом, собери чемодан в Россию, обвини, что не знаю мови и не тот у меня мессия. Вышиванку надень, шаровары, покажи, какой ты серьезный. На Майдане пожри на шару, гимн пропой по-душевному, слезно. Стяг поший, отакий, довжелезний, присягни на вірність країні. Кобзаря зачитай помпезно, смітники розмалюй в жовто-синій. Це, по-твоєму, буть патріотом? Так рятують від краху держави? Жебраки із закритим ротом, ви такої хотіли слави? Гідність наша, тарифи захмарні. Нам тепер по-новому жити. Так старались, скакали, а марно? Ну не так треба неньку любити, не врятують її революції, не піднімуть з колін майдани. Нові зміни до Конституції не відріжуть тарифні кайдани. Нам би взяти й забути образи й об'єднатись, доки не пізно, і плекати країну разом, а не мірятись патріотизмом.